Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вдруге за 3 місяці під час завантаження військових літаків Іл-76 на закритій полосі здетонував снаряд. І частина осколків прошила хвіст та грузове відділення літаку, тому довелося евакуювати пасажирів. Також загинули курсанти одного із льотних училищ, які були на навчальному рейсі. Батьки знову отримали цинки. Війна таки докотилася до Російської Федерації повністю. 2 дні тому під час шикування пілотів дрон уже розніс аеродрому. Тоді вони знову отримали цинки. Загалом за останні дні активно працюють по російських курсантах-пілотах, які повинні були поповнити втрати льотного складу. До слова, це вже не перший інцидент. Декілька днів тому один із літаків подав червоний код та аварійно приземлився на закритій полосі. Туди кинулися всі рятувальні служби. Що було далі, невідомо. Але той факт, що Росія використовує цивільні аеродроми у військових цілях, як бачите, беззаперечний. Українська розвідка тим часом перехопила розмову льотчиків армії окупанта, яка свідчить про те, що РФ відправляє бомбити наші міста курсантів військових авіаучилищ. Тут варто нагадати, що у 2014 році саме курсантів-артилеристів відправляли на кордон з Україною, щоб ті відпрацьовували навички бойової стрільби. А у 2019 році розвідка повідомляла, що курсанти військових вишів РФ все ще здавали заліки з бойової стрільби в ОРДЛО. Тому й не дивно, що у Росії в Краснодарі у четвер 3 березня пролунав вибух в районі місцевого авіаучилища. У мережі пишуть, що вибух, який чули в різних районах Краснодара та селища Нова Адигея, ймовірно, стався на території льотного училища, оскільки одразу після бавовни там здійнявся густий стовп диму. А за даними партизан, загинуло уже понад 23 курсанти-льотчики, які відпрацьовували взльот-посадку. Батьки курсантів знали, що їх згодом задіють у бомбардуванні міст України, але у той же час не розуміють, чому загинули їхні чада, адже вони нічого поганого не зробили. До слова, не так давно російські окупанти заявили, що випускників Армавірського військового авіаційного училища нібито намагалися отруїти. У пабліку Fighter Bomber, який ведеться від імені російського винищувача бомбардувальника у відставці, вказується, що інцидент стався 21 жовтня. За його словами, свято на честь річниці випуску відвідали 77 гостей, вдячні шанувальники роботи і служби випускників. А випускники випустилися 20 років тому. Це в основному діючі льотчики на серйозних посадах і званнях не могли пройти повз цієї події і прислали на ювілейний випуск величезний 20-кілограмовий торт і кілька ящиків віскаря, написав він. Випускники вже порізали торт, проте не стали їсти, оскільки не з'ясували, хто міг його надіслати. Пізніше окупанти затримали кур'єра. Повідомляється, що він родом з окупованого Мелітополя. Після доставки торта і алкоголю чоловік нібито купив квиток на літак Z.
Блогер каже, що чоловік нібито розповів про сильнодіючу отруту, торті отруєний алкоголь. Навіть емблему Авакул намалювали актуальну. Торт робився з нуля в Армавірі. Кондитерів зараз шукають, додав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.